У нас в наявності ось такі салатниці від торгівельної марки Pasabahce, серія Токио. Подивіться, ось прямокутної такої форми, виповнені вони із такого товстого скла. Розміри даної салатниці вісімнадцять сантиметрів довжина та дванадцять сантиметрів ширина. Подивіться, таке товсте скло. До набору входить в такій коробочці два салатника. Дуже гарно підійдуть для ваших невеликих якихось салатів на ваш стіл. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.